Христос посеред нас. Хочу прочитати Євангеліє від Матвія, 28 розділ, з 26 по 18 вірш. 26 розділ, з 16 по 18 вірш. Євангеліє від Матвія. 11 же учнів пішли в Галілею на гору, куди звелів їм Ісус, і як вони його вгледіли, поклонились йому до землі, а дехто вагався. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі». Займайте місця. Я хочу ще раз прочитати ці слова і хочу, щоб ми всі ствердно сказали всі разом амінь. Дана мені всяка влада на небі і на землі. Амінь. Брати і сестри, це величезні, глибокі слова, які сказав наш Господь Ісус Христос, якими засвідчено, що Він має владу всьому, що оточує навколо нас, над усім має повноту влади. Слава нашому Господу! Я знаю, що це не просто слова, це не просто слова, які ми з вами прочитали чи можемо читати, не просто фраза, не просто якась цитата, а це слова, які мають підтвердження, правда? Я думаю, що в житті багатьох із вас ви переживали, відчували, бачили такі моменти і пережили особисто ось те, що ми з вами прочитали, що Ісус Христос має владу в вашому житті. Це могла бути якась хвороба, це могла бути якась проблема, з якою ви зустрілись, і це могла бути молитва до Бога, до Ісуса Христа, з якою ви звернулись. І коли Він вийшов на зустріч нашій проблемі, ми з вами пересвідчились і переконались в тому, що Йому справді дана всяка влада на небі і на землі. Але не лише цим свідченням, не лише свідченням нашого практичного життя ми можемо пересвідчитись в цьому, що ці слова є істинними в Євангелії. Євангеліє нам також показують, що Ісус Христос, Він має повноту влади, що Йому дана справді вся влада на небі і на землі. Про це говорить дуже багато місць з Біблії, одне із них особливо. Євангелист Лука у 8 розділі, ми з вами будемо читати деякі вірші з цього розділу. Євангелист Лука у 8 розділі, він дуже яскраво підмічає ось те, що Ісусові Христові належить вся влада на небі і на землі. В цьому розділі Євангелист Лука, він розміщає таких чотири історії. Чотири історії одна за одною. В кожній з цих історій він показує або змальовує якусь, описує якусь проблему, з якою зустрілися люди. І в кожній цій історії Євангелист Лука показує, як Ісус Христос, Він демонстрував, Він показував, що Він має повноту влади для того, щоб вирішити ту чи іншу проблему. Ми з вами побачимо, що це були не просто проблеми, це були дуже складні проблеми. Це були проблеми, з якими люди, вони не могли нічого зробити. Це невирішувані проблеми для людей. І от в кожній з них Боже Слово нам показує, що Ісусові Христові вона дана всяка влада на небі і на землі. Це ми зараз прочитаємо, це буде з 22-го віршу, але я трошки опишу, про що саме, чому євангелист Лука, він ось так кладе в ряд ось ці чотири історії, тому що якщо ми подивимось на першу проблему, ми побачимо, що там показано, що Ісус Христос, Він має повноту влади над фізичним світом, над якимись катаклізмами, над стихіями природи, і там показано, що Ісус Христос, Він мав владу це зупинити. Наступна історія євангелист Лука показує, як Ісусові Христові дана повнота влади над духовним світом. Потім вже переходить Лука до конкретної особистості, до конкретної людини. Він показує, як Ісус Христос має повну владу над духовною складовою конкретної людини. І потім в останній четвертій історії показана хвороба, з якою зустрілася одна людина. Дуже складна хвороба, тому що написано, що ця людина зверталася до лікарів і багато коштів витратила, ніхто їй не зміг допомогти. Але Ісус Христос показав, що Він має владу і над фізичним тілом людини. Тому я хочу, брати і сестри, щоб ми сьогодні змогли поглянути на ці тексти з Божого Слова і надихнутися силою, яку має Господь, пригадати, як Господь робив, можливо, в нашому житті схожі речі, щоб ми сьогодні збагатилися надією на Господа, що яку б ситуацію нам не довелось переживати в нашому житті, це може бути проблема будь-якого характеру, неважливо, яка це може бути проблема, але Боже Слово, якщо воно нам говорить, що Ісусові Христові дана всяка влада на небі і на землі, то це означає, що з чим би ми не зустрілись, ми можемо бути спокійними. Чому? Тому що той, кому ми служимо, він має владу над цим. Слава нашому Господу! Перша історія, яку описує євангелист Лука, це 8 розділ Євангелія від Луки, 22 і 20, з 22 по 25 вірш. Заголовок цієї історії – утихомирення бурі на морі. І сталося одного з тих днів, увійшов він, тобто Ісус, до човна, а з ним його учні. І сказав він до них: переплиньмо на другий бік озера, і відчалили. А коли вони плинули, він заснув, і знялася на озері буря велика, аж вода заливати їх стала. І були в небезпеці вони. І вони підійшли і розбудили його, та й сказали: «Учителю, учителю, гинемо». Він же став, наказав бурі й хвилям, і вони вщухли, тиша настала. А до них він сказав: «Де ж ваша віра?» І дивувались вони, перестрашені, і говорили один до одного: «Хто ж це такий, що вітрам і воді він наказує, а вони його слухають?»
Проблема дуже серйозна. Брати і сестри, одне потрапити під великий вітер в такому приміщенні, в якому ми знаходимося, де стіни, напевно, десь 51 сантиметр товщини, це одна проблема. Коли ти знаходишся під час такого буремного вітру в такому приміщенні, ти можеш заховатись. Ми можемо заховатись від вітру, але ми не можемо зупинити вітер словом. Правда? Чи в когось вийшло це? В Ісуса Христа вийшло. Учні потрапили в цю велику проблему. Вони були на морі, і велика буря, великий шторм, учні, вони злякалися, що вони гинуть. Вони не можуть нічого зробити, нічого не можуть вдіяти, немає якогось намету, якоїсь будівлі з такими грубими стінами, де вони можуть заховатись, нічого цього немає. Вони не можуть нічого з цим зробити. Але приходить Ісус Христос. Він був біля них. <clears throat> Вони його розбудили, і Він каже словом. Сказав одне слово. І цими словами Він продемонстрував, Він показав своїм учням і нам, і з вами сьогодні, що йому дана влада над силами природи цього світу. Слава нашому Господу! Над усіма стихіями, брати і сестри, це вітер, це може бути будь-що інше, якісь землетруси, неважливо що. Боже Слово нам показує, що Він може зупинити це одним словом. Слова Ісуса Христа достатньо. Ісусові дуже сподобалося, коли, пам'ятаєте, до нього підійшов одного разу один чоловік, сотник, і сказав, що його слуга дуже хворий. І той сказав, що добре, я піду і ми вирішимо цю справу. Він каже, я недостойний, щоб ти війшов під мою стріху, але що там написано? Але скажи хоча б слово. І ми там читаємо, що Ісусу дуже сподобалися ці слова. Коли людина вірила, що одного слова учителя достатньо для того, щоб вирішити цю проблему. Правда, так і сталося в цій історії. Ісус сказав слово, і того часу одужав його слуга. Слава нашому Господу! Слова Ісуса Христа достатньо для того, щоб мати повноту влади над усіма стихіями цього світу і над будь-якими катаклізмами, над усіма силами природи. І учні це бачать. Учнів це дуже здивувало, тому що вони задають це питання, хто він такий? Хто він такий, що вітер і море йому слухняні? Як взагалі це можливо? Як це зрозуміти? Як це сталося? Він сказав одне слово, і буря зупинилася. Хто він такий? А він той, брати і сестри, якому дана всяка влада на небі і на землі. Слава нашому Господу! В Старому Завіті ми читаємо ось ці дивовижні історії, коли Сонце зупинилося, пам'ятаєте? Коли Ісус Навин вів ось цю битву, і сонце зупинилося, поки вони не завершили ось ту битву. Але в Новому Завіті ми бачимо, як Ісус Христос, Він має владу над ось цими силами природи. Те, що в Старому Завіті робив Бог, те в Новому Завіті ось ця влада, ми бачимо, як вона дана Ісусові Христові. Ісус ходив по воді. Ісус Христос 5 хлібами нагодував більше 5000 людей. Ісус Христос перетворив воду у вино. Перше Його чудо. Ми можемо продовжувати ось цей перелік, але все це нам лише підтверджує те, що Ісус Христос має повноту влади над усіма силами природи. Слава нашому Господу! Євангелист Лука продовжує одразу. Одразу після 25-го віршу йде 26-й, йде наступна історія, де змальована ще одна проблема. Інша проблема, проблема трошки з іншої сфери, але також дуже і дуже складна. Це з 26 по 39 вірш, я хочу, щоб ми повністю її прочитали. Вони припливли до землі Гадаринської, що навпроти Галілеї, як на землю він вийшов, перестрів його один чоловік із міста, що довгі роки він мав демонів. Не вдягався в одежу, мешкав не в домі, а в гробах. Коли він Ісуса побачив, то закричав, повалився перед ним і голосом гучним закликав: «Що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, благаю тебе, не муч мене», бо звелів він нечистому духові вийти з людини. Довгий час він хапав був його, і взяли його ланцюгами і кайданами, і стерегли його, але він розривав ланцюги, і демон гнав по пустині його. А Ісус запитався його: «Як тобі на ім'я?» Той відказав: «Легіон, бо багато ввійшло в нього демонів». І благало його, щоб він їм не звелів іти в безодню. Пасся ж там на горі гурт великий свиней, і просилися демони ті, щоб дозволив піти їм у них. І дозволив він їм. А як демони вийшли з того чоловіка, то в свиней увійшли, і череда кинулась із кручі до озера і потопилась. Пастухи ж, як побачили те, що сталося, повтікали та в місті і по селах звістили, і вийшли побачити, що сталося, і перейшли до Ісуса, і знайшли, що той чоловік, що демони вийшли з нього, сидів при ногах Ісусові, вдягнений та при умі, і полякались. Самовидці ж їм розповідали, як видужав той біснуватий, і весь народ Гадаринського краю став благати його, щоб пішов він від них. Великий, бо страх обгорнув їх, він же до човна війшов і вернувся, а той чоловік, що демони вийшли з нього, став благати його, щоб бути при ньому, та він відпустив його, кажучи: «Вернися додому свого і розповіж, які речі великі вчинив тобі Бог». І той пішов і по цілому місту звістив, які речі великі для нього Ісус учинив.
Ви знаєте, є багато історій. В Євангелії ми читаємо, коли Ісус Христос виганяв демонів з людини. Але ця історія унікальна і особлива, тому що тут написано, що ось ці демони, вони заговорили до нього і кажуть: не посилай нас в безодня, пошли нас в цей гурт свиней. І що робить Ісус? Ісус Христос показує, що Він має владу над духовним світом. Слава нашому Господу! Він не просто звільнив цю людину, Він показує, що Він має владу над усім духовним світом. Все, що відбувається в духовній сфері цього світу, цього всесвіту, Ісус Христос, йому дана всяка влада на небі і на землі, в тому числі і влада в духовному світі. І Він мав право, і Він зробив те. Слава нашому Господу! Чому я кажу, що от кожна з цих історій, яку Євангелист Лука тут показує, це особливі історії. Тут описані великі проблеми, незвичні проблеми, тому що написано, що ім'я цього чоловіка, Ісус запитує, як тебе звати, чию відповідь легіон, і там написано, тому що багато їх було, багато ось тих демонів війшло в нього. Якщо так перелічувати, подивитись в історію, це легіон, це таке військове слово, яке описувало кількість воїнів в римській армії. Був такий, я не знаю, підрозділ, який назвався легіоном, який складався з 5 до 8 тисяч осіб. <clears throat> Тобто це величезна проблема, величезне духовне поневолення було в цієї людини. І знову ж таки Ісус Христос одним словом звільняє цю людину і показує тим демонам, що Він має владу послати їх куди Він хоче і зробити з ними те, що Він вважає за потрібне. Влада над духовним світом належить Ісусові Христові. Слава нашому Господу! Чув одного разу свідчення однієї людини. Він переживав такий важкий період, в нього почались якісь тривожні думки, депресія, щось з цього роду, з якихось психологічних ось таких проблем. Він був таким глибоко віруючою людиною, і з ним сталося ось таке велике переживання, він не розумів взагалі, що це і звідки це прийшло. І диявол почав йому давати різні думки, щоб він сумнівався в тому, що з його духовним світом все в порядку, що з ним все нормально. Він почав думати, що він, можливо, якийсь злі дух його непокоїть, чи щось таке. І він пише в книзі про це, це брат наш віруючий, він каже, що прочитав в книзі Йова, де написано ось ця розмова Бога з дияволом, там написано, що Бог сказав йому, що роби йому, що хочеш, але душі його я тобі не дозволяю торкатися.
І він каже, що це було на той час величезним підбадьоренням для мене, тому що я знав, що влада над духовною складовою мого чоловіка, вона належить Господу. Що ніхто не може мені нічого заподіяти, ніхто не може мати більшої влади в духовному світі, якщо я належу Господу. І оця річ, оце Боже Слово, ось це переконання в тому, що Господь має всю владу над духовним світом, допомогло йому вийти з цього стану. Слава нашому Господу! Ці дві історії описують проблему ось такого загального світового характеру над природним світом, над фізичним світом, вірніше, над духовним світом. Це такі глобальні великі проблеми, де євангелист показує, що Ісус Христос має владу над цим. Але далі євангелист Лука описує ще дві історії, які вже переходять від таких загальних проблем, такого світового масштабу, до конкретної людини, до проблем конкретної людини, конкретної особистості. 8 розділ 40-го віршу, 40 по 42 і з 49 по 56. А коли повернувся Ісус, це звідси ж, коли Він повернувся з Гадаринської землі, це наступна історія. Коли повернувся Ісус, то люди його прийняли, бо всі чекали його. Аж ось прийшов муж Яїр, на ім'я, що був старшим синагоги. Муж Яїр на ім'я, що був старшим синагоги. Він припав до Ісусових ніг та й став благати його завітати додому його, бо він мав одиначку, дочку років із 12, і вмирала вона, а коли він ішов, народ тиснув його. Далі йде опис про одну жінку, після того 49-го віршу. Написано, як він, тобто Ісус, ще промовляв, приходить ось від старшини синагоги один і говорить: «Дочка твоя вмерла, не турбуй вже вчителя». Ісус, почувши йому, відповів: «Не лякайся, тільки віруй, і буде спасенна вона». Прийшовши ж додому, не пустив він нікого з собою війти, крім Петра та Івана та Якова та батька дівчати і матері. А всі плакали та голосили за нею. Він же промовив: «Не плачте, не вмерла вона, але спить». І насміхалися з нього, бо знали, що вмерла вона. А він узяв за руку її та й скрикнув, говорячи: «Дівчатко, вставай!» І вернувся їй дух. І хвилі тієї вона ожила, і звелів дати їй їсти, і здивувались батьки її, а він наказав їм нікому не розповідати, що сталося. Подивіться, <clears throat> які акценти робить євангелист Лука. Це не просто чергова історія про те, як Ісус Христос воскресив когось. Євангелист Лука підмічає, він каже, що коли Ісус Христос сказав їй слово, написано, що в цю людину повернувся що? Написано, що вернувся її дух в неї.
Ми знаємо, ми читаємо в Божому Слові, що коли людина помирає, Дух Божий, дух людський, дух, який людина має в собі, він йде до Бога. І ніхто не може повернути знов це в людину. Ніхто не може, лікарі можуть намагатись багато зусиль для цього прикладати, щоб повернути життя людини після її смерті, щоб дух повернувся назад в людину, але це неможливо, це не підвладно людям. Але Ісус Христос, Він показує, що Він має таку владу. Він має владу повернути людині дух назад неї. Слава нашому Господу! Те, що вже ніхто не може вирішити, і тут люди визнають, ось ці люди, слуги Яїра, які прийшли до нього, вони кажуть, все, не турбуй вчителя, нема смислу, нема потреби, померла дочка. Не буває так, щоб дух повертався в людину. Але Ісус Христос показує, що Він має владу над духом людини. І це, брати і сестри, не просто як попереднє, що ми розглядали, де в загальному сказано, що Ісус Христос має владу над всім духовним світом. Боже Слово тут хоче в цій історії підкреслити, дати нам зрозуміти, що наше життя, наша духовна складова, вона в руках Божих повністю. Бог не просто контролює весь цей світ, весь духовний світ і весь матеріальний світ. Він контролює конкретно моє життя. Він контролює конкретно дихання, яке є в моїх грудях. Він знає перший подих і він знає останній подих мого життя. І це не може трапитись без його волі. Якщо він захоче, може відбутись з будь-ким, так як і з Яїром. Якщо Господь захоче воскресити, йому не є великою проблемою сказати слово, і дух, він повертається знову в людину. Чому? По одній простій причині. Тому що йому дана всяка влада на небі і на землі. В тому числі і влада над духовним життям людини. Слава нашому Господу! Ще те, що стосується ось такої духовної складової життя людини, ми бачимо, що Ісус Христос має владу прощати гріхи. І це дратувало фарисеїв, люди не розуміли, хто він такий, як він може собі дозволяти. Він каже, що Син людський має ось цю владу прощати гріхи. <clears throat> Ісус Христос має владу впускати чи не впускати людей в рай. Пам'ятаєте, на хресті два розбійника. І одному із них що Ісус каже? Сьогодні ти будеш зі мною в раю. Тобто Він має ось цю владу, має ось цю повноту влади в духовному світі, в духовному житті кожної людини. <clears throat> Більше того, коли Іван Хреститель, він бачить Ісуса Христа, він каже про нього, що я хрещу вас водою, але Він, ось цей, який йде за мною, Він хреститиме вас чим? Духом Святим. І це також має владу робити Ісус Христос, Він <clears throat> хрестить людей Духом Святим. Брати і сестри, жодного куточка нашої душі, нашого духа немає, щоб Ісус не мав влади над ним. Слава нашому Господу! Які б важкі, можливо, переживання, проблеми духовні, душевні, розумові, психологічні, неважливо. Те, що ніхто не може вирішити і дати хорошої поради людини, Боже Слово показує нам, що Ісус Христос має владу над цим, і Він може нам допомогти. Слава Йому хай буде. <clears throat> Євангелист Лука завершує цей розділ ще однією історією, коли по дорозі, як Ісус Христос йшов до Яїра, його зупиняє одна жінка, це з 43 по 48 вірш. А жінка одна, що 12 років хворою на кровотечу була, що ніхто вздоровити не міг її. Знову ж таки, подивіться, показується серйозність проблеми. Ніхто вздоровити її не міг. Ніхто нічим не міг допомогти їй. Так само, як учням на морі, ніхто нічим не може допомогти. Підійшовши ззаду, доторкнулась до краю одежі його, і хвилі тієї спинилась її кровотеча. А Ісус запитав, хто доторкнувся до мене? Коли ж відмовлялися всі, то Петро відказав: Учителю, народ коло тебе, он товпиться й тисне. Ісус же промовив: доторкнувся хтось до мене, бо я відчув силу, що вийшла з мене. А жінка, побачивши, що вона не втаїлась, трясучись, підійшла та й упала перед ним, і призналася перед усіма людьми, чому доторкнулась до нього, і як хвиля тієї одужала. Він же промовив до неї: дочко, твоя віра спасла тебе, іди з миром собі. Це вже ось така четверта проблема, яку показує нам євангелист Лука, і це вже інша проблема. Це проблема чисто фізична. Це проблема, яка людина мала в своєму тілі. Людина, яка була 12 років хвора, ця дівчинка попередньо, вона була 12 років всього мала і померла. А ця жінка 12 років була хворою. Я не хочу вдаватися в ці деталі, але ви можете почитати постанови старозавітні, ви зрозумієте, що таке кровотечива жінка в ізраїльському суспільстві того часу. Це людина, яка до чого вона не доторкнулася, все було нечисте. Уявіть собі, жінка, яка 12 років свого життя, вона живе так, що ніхто, всі стороняться її. Всі вважають нечистою, найгрішнішою, ніхто не хоче мати з нею жодної справи. Величезна проблема, написано, що ніхто не міг їй допомогти. <clears throat> Поки вона не зустрілася з Ісусом. Поки вона не зустрілася із тим, кому дана всяка влада на небі і на землі. І тут нам Боже Слово показує, що Ісус Христос має не лише владу над духовним світом, над природою, не лише владу над матеріальним світом, над фізичним, не лише владу над нашим духовним всім єством, яке є в нас, а Він має владу і над нашим тілом, над нашими хворобами, над усім, з чим ми зустрічаємо, з усіма нашими видимими проблемами, які є в нас. Те, що ніхто не може зробити. Для Ісуса немає занадто складних діагнозів, немає ускладнень, після яких Він вже не може вирішити цю проблему, тому що йому дана всяка влада на небі і на землі. Слава нашому Господу! Це, брати і сестри, таке, ми будемо мати молитву. Зараз я хочу, щоб ми подякували, що ось цей Господь, який має ось цю повноту влади, що Він відкрився нам. Що люди цього світу, знаєте, вони мають різного роду проблеми і дуже часто вони не знають, куди податись, тому що ніхто їм не може допомогти. А Боже Слово нам показує, що яку проблему ми не мали, з чим би ми не зустрілись в цьому житті. Неважливо, яка проблема, з чим би ми не зустрілись, будь-яка. Проблема духовного характеру, проблема фізичного характеру. Це особисто стосується нас, чи це якогось такого світового масштабу, яка стосується природи, катаклізмів, будь-чого, неважливо. В будь-якій ситуації ми можемо покластись на нашого Господа, довірити цю ситуацію Йому і попросити в Нього допомоги. І це точно буде звернення по адресу. Знаєте, буває так, що от мені на телефон хтось телефонує, там запитують, а вікна продаєте? Не продаю вікна. Вибачте, ми помилились номером. От з якою проблемою ми б не звернулись до Ісуса Христа, це ніколи не буде так, що ми помилилися номером. Це буде саме той номер, який потрібно. Це буде саме та адреса, яка може допомогти нам вирішити нашу проблему. Я хочу, щоб ми в цій молитві подякували Господу, що Він такий, що Він відкрився для нас і щоб Він нам допоміг, знаєте, в різних проблемах нашого життя не забувати про це, звертатись до Нього, йти до Нього, сповідуючи це на своїх устах, що йому дана всяка влада на небі і на землі, і Він може все зробити. Амінь.